На продажі офіційний Porsche Cayenne 2016 року випуску. Комплектації Platinum Edition. Він на пневмопідвісці, на дотяжках. Прозора сервісна історія, виключно на офіційних сервісах. Дуже приємний салон, виконаний в двокольоровій гамі. І досить багато місця і для пасажирів заднього ряду. Якщо вам сподобався цей автомобіль, більш детальну інформацію щодо нього ви дізнаєтеся у посиланні під відео. Чекаємо вас на огляди і тест-драйви.